Олександр, воїн Збройних сил України, вправно тримає кий, визначає траєкторію, і куля потрапляє в ціль. На такому турнірі воїн вперше, хоча в більярді і не новачок.
Ну, я завжди до змагань відношусь повно серйозно відношусь і на яких би змаганнях не участвував, завжди хочеться перемогти.
Перемогу у турнірі з більярду серед учасників бойових дій ветеранів Збройних сил України виборювали майже 20 учасників. На запрошення організаторів відгукнулися охоче.
Це просто турнір, просто для того, щоб якось ветерани зібралися, поспілкувалися, якби десь, ну, піддержати друг друга, такий якби тип реабілітації, якби багато в основному ветеранів і військових якби ранених, і якби і психологічно, і фізично, і якби це якось, ну, піддержує їх, от надихає. Да.
Ми ветерани ж. Ми ветеранська організація, ми завжди всі разом.
Ідея зібрати разом військовослужбовців, бо бувших не буває, у спортивному поєдинку належить людям, які не байдужі до морального, психологічного відновлення учасників бойових дій.
Ідея виникла з посилу волонтерів та пасторів церкви Голгофи. Вони збирають ветеранів для таких спортивних ігор, там більярд, теніс, шахмати, футбол, кожну середу в себе. І ми там збиралися, і так оце в кругу побратимів вирішили, що хочеться якось далі розвиватися.
Добрі наміри підтримали відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради Юлія та Михайло Козьма, власники спортивного клубу, де, власне, і проходив турнір. Все на волонтерських засадах.
Захід про нашу адаптацію наших воїнів в наше реальне життя. Вони повертаються, і ми маємо їх тримати. Це захід великого масштабу, він без кордонів. Без кордонів, бо ми розуміємо, що це наша підтримка важлива, що це наша опора, і вони нас надихають триматися в тилу, бути, не побоюсь сказати такого слова, нацією, українцями, і показувати всім приклад, як треба жити в бойових часах. Я закликаю нашу прилуцьку спільноту, волонтерів, прикласти максимум зусиль, допомогти хто чим може, повернути цих достойних людей в наше життя.
Подібні зустрічі сприяють не тільки релаксуванню, а і об'єднанню наших ветеранів, дружньому спілкуванню, обмін емоціями. Ми прагнемо бути поруч не тільки в кабінеті, не тільки за паперами, а і в таких моментах підтримувати їх, супроводжувати, надихати і йти тільки вперед.
Турнір розпочався у чітко визначений час. Гімн України, вшанування загиблих побратимів, а далі настанови рефері, жеребкування і старт турніру. Атмосфера не лише спортивна, а й терапевтична. Гра допомагала відновитися, поспілкуватися з однодумцями, підтримати моральний дух.
Це повід зібратися всім ветеранам, якби поспілкуватись, Якби і в змагальному процесі, і так для релаксації, і адаптації до цивільного життя.
Це більше турнір не для того, щоб визначити якогось там спортивного переможця, а більше для того, щоб згуртувати ветеранів, щоб було спілкування. Ну і так досугу. Дуже цікава гра. Я сам не грав в цю гру. От спробував 3 місяці. Ну, будемо щось заганяти, пробувати. Але я дуже радий, що так ветерани відгукнулися і дійсно от сьогодні назбиралося людей.
Вболівали за учасників рідні, близькі, друзі. На турнірі були цілими родинами.
Приїхала зі своїм чоловіком, він ветеран війни. Ми перший раз на такому заході по спорту, по більярду. Дуже цікаво, дуже корисно, це дуже важливо для хлопців, особливо які мають зараз вони якоби стали в стороні від війни, і тому на даний час ці люди обов'язково мають бути чимось зайняті, приймати в чомусь участь, щоб не відчувати себе одинокими або на стороні цього життя. Хай будуть переможці, хай всі залишаться задоволеними. Всі, хто бере участь, це вже є переможці.
І переможці були. Звісно, пальму першості віддали бойовому братерству. В особистому ж заліку золото за Дмитром Мамичем, срібло у Олександра Михеля, бронза за Віталієм Коротких. Всі учасники турніру відзначені пам'ятними медалями, подарунками. Старт успішний. Далі буде.